Що ви будете демонтувати там или нет? Давайте, вызывайте милицию.
Хорошо, чому вам не дають можливості взагалі ніяк?
А я не знаю, я, я не знаю.
Блин, на, подержи її.
Ні, та там вообще никаких документов нет.
Я вообще никаких документов.
Ну, є тут формують Роман, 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 Роман Валерійович, ну це власник цих споруд. Які ви будете демонтувати, чи нам починати демонтувати? Просто не хотілося б, знаєте, щоб,
Я вважаю, що на сьогоднішній день ваші вимоги демонтувати безпідставні.
ну як безпідставні, був,
Тобто, якщо ви будете демонтувати, ви будете робити незаконні дії.
ну, був, е, була представ, представник, представник архітектури, який надав всі документи, які говорять про те, що у вас взагалі ніяких документів нема.
Які документи? Давайте ще раз з вами разом перед журналістами подивимося на це рішення.
Можна? Да, можна?
Давайте.
Будь ласка, прокоментуйте, будь ласка.
Будь ласка, можна рішення?
На тому автотрейлері, він там каже, що там нема автотрейлера. Він автотрейлер забрав, там построїв споруду.
Рішення. Рішення. Давайте подивимося. В рішенні мого прізвища ніде не зазначено. Мені пояснюють, що підпункт,
Кучер Роман Валерійович.
підпункт двадцять сім, автотрейлер з літнім майданчиком, бульвар Старий п'ятнадцять.
Мала бути, мала бути заява про надання дозволу на
Ну він там стояв, і потім автотрейлер забрали і поставили.
Давайте подивимося разом з вами. Хтось з вас бачить тут автотрейлер з літнім майданчиком, бульвар Старий п'ятнадцять.
Ви можете надати документи, дозвільні документи на паспорт прив'язки до вашої будівлі?
Я вам пояснюю, у мене є заява написана десятого нуль третього одинадцятого року по постанові Кабінету міністрів, на яку я не отримав ніякої відповіді. В постанові чітко прописано, на протязі місяця, якщо людина не отримала ні заперечення, ні пропозицій, автоматично вона має право на розміщення об'єкту. Скажіть, будь ласка, з одинадцятого року, чому міська рада займалася теж бездіяльністю? В постанові чітко не прописано на те, що я повинен зразу оформити договір оренди. Перше, в тринадцятому році у нас були суди. Міськвиконком мене намагався звідси зняти. Суди міськвиконкомом і земельною інспекцією програні. Можу зараз надати рішення. Що далі?
Далі в тому, що будь-які споруди мають стояти з дозволами, тільки після цього ви маєте право проводити свою комерційну діяльність. На сьогоднішній день таких дозволів немає. Прийнято рішення, це стосується рішення абсолютно всіх власників мафів і незаконно поставлених.
Ви мені, ви мені скажіть, постанова е, і настання юридичних наслідків має зворотню дію чи ні?
Я вас зараз прошу надати нам всім, пресі і нам, дозвольні свої документи. Я не можу відповідати, що ви робили з міською владою в одинадцятому році.
Пояснюю, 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 як ви думаєте, якщо на протязі цього всього часу у мене постійно конфліктна ситуація з міською радою, вони мені нададуть дозволи? Я звертався, я писав заяви, ми судилися, в судах міська рада програла суди.
А чому вони не надавали? Ви не знаєте, чому вони не надавали?
Скажіть, будь ласка, після цього вони мені нададуть дозволи?
За яких підстав вам не надавали дозвол? За яких підстав вам не надавали дозвіл?
А?
Я вас прошу.
Які були пояснення?
Там біля
Ну, які були пояснення?
Пояснення дуже прості, тому що це тут не може стояти.
всю історію, да. Наталя, Наталя Михайловна, от є представник архітектури, який може е,
Може чи не може, є постанова.
Поясніть, будь ласка, дівчата.
по...
З яких підстав не надавали, це спочатку поясніть, щоб преса розуміла.
Все спочатку, будь ласка, з самого початку, будь ласка. Да. То, виходить, говорить одне, а, а говорить ніхто.
тринадцятого нуль сьомого шістнадцятого року Кучеру Роману Валерійовичу було надано дозвіл на розміщення автотрейлера з літнім майданчиком на Старому бульварі п'ятнадцять. Потім на вимогу прокуратури було виконкомом прийнято рішення про обмеження розміщення об'єктів дрібнорозмірної мережі, тобто таких на даний момент тимчасових споруд, десятого нуль восьмого шостого місяця за номером шістсот шість, було прийнято рішення про заборону розміщення об'єктів і перенесення всіх цих об'єктів, які стоять на території парку Старого бульвара, щоб їх перенести.
Куди перенести, будь ласка?
Потім Кучеру, Кучеру у дві тисячі десятому році було запропоновано перенести свій об'єкт на тері-, за згодою парка, на територію парка, там, де ми спускаємося до Рошеновські горки у нас стоять, ну от громадські клякса кафе, ми от спускаємося, внизу було запропоновано йому перемістити свій об'єкт за новим проектом.
Неподалечку від ракушки, так?
Ну да, трошки сюди от ближче виходить.
Внизу нижня площадка парку.
Термін дії рішення з десятого року був один рік. За цей рік Кучер нічого не переніс і нічого не зробив. На даний момент об'єкт є самовольний і діє рішення шістсот шість про заборону розміщення об'єктів на Старому бульварі. Тобто, що, чого відмовлялась?
Прошу, прошу ще раз зазначити,
Відмовлялася того, що у нас є рішення про заборону.
прошу ще раз зазначити, що сьомого місяця було прийнято рішення на надання дозволу.
В цьому році, так?
Восьмого місяцю, ні, восьмого місяця шостого року було прийнято шістсот шосте рішення на заборону.
Да?
А дев'ятого місяця цього шостого року знов надалися дозволи,
І я, я хочу ще раз зазначити, що це рішення було прийнято на подання прокуратури. Прокуратура оскаржила те, що дали такі об'єкти на Старому бульварі.
щоб не розміщувати в парковій зоні.
Да. По Старому бульварі, по Старому бульвару
По зонуванню це не є паркова зона. Чому я не пішов на вашу пропозицію міської ради на паркову зону, проти якої прокуратура? Ви хоч розумієте це?
ми розуміємо те, що якщо є...
Прокуратура проти мого розміщення, але міськвиконком мене туди пхає, щоб в мене знов були суди, щоб я знов вклав туди кошти і щоб я знов судився, так як це було тут. Тут у мене було рішення, було, через місяць мені його скасували, а ще через місяць мені дали дозволи після скасованого рішення.
Ну, у вас було рішення на розміщення трейлера.
Ну що це за нюанс?
Покажіть дозволи на оце розміщення на отаку кількість ваших наметів. Ну це намети, це навіть не.
Постанова Кабінету міністрів.
То у нас є ще виконавчі органи влади.
Лист написаний згідно пунктів постанови. Там чітко прописано, на протязі місяця я не отримую заперечення, моя заява є фактично такою, що автоматично дає мені дозвіл на розміщення.
Угу.
Ну, дивіться, ми, ми зараз з'ясовуємо, позвонили в міськвиконком, з'ясовуємо, де відповідь на ваш цей лист. То, що не було відповіді, такого бу- бути, бути взаг- взагалі не може.
Будь ласка, з'ясовуйте. На сьогоднішній день я заявляю, що я подав на суд, і будь-який демонтаж це буде незаконним.
Можна я ще, можна я ще добавлю? Ви писали заяву, дивіться, от був лист, да, від десятого на третє одинадцятого року. Ви просили у нас павільйон громадського харчування з літнім майданчиком. Тут навіть стоїть не те, що ви писали.
Так.
Навіть якщо балакати про те, що ви писали цей лист.
А що тут знаходиться?
Ви не поставили те, що ви хотіли в своїх намірах.
А що тут знаходиться, будь ласка, скажіть?
Тут стоїть три намета, мангал, чотири намета, мангал.
Чотири. Чотири намети, мангал, так.
Ну, те, що внутрі, ми туди ще не заходимо, не знаємо, що там, зонтики стоять, ну тут зовсім.
Ну, ви як спеціаліст оцініть, ви бачите тут автотрейлер з літнім майданчиком.
Ви пишете, ви, ви, ви другий раз писали павільйон з літнім майданчиком. Павільйон до тридцяти квадратних метрів.
Ну, другий, да, да, так я, так я, так я і встановив.
До тридцяти квадратних метрів.
То тут є до тридцяти квадратних метрів.
Це не павільйон, це намет.
Там ще є одна заява, точно така же, там два Ч П.
Ну, ви оцю подали.
Ну, я перепрошую, у нас є виконавчі органи влади. На сьогоднішній день у вас немає дозволу на розміщення цих павільйонів.
Я рахую, що є. Давайте хай це суд розбереться. Я подав сьогодні документи на суд.
Ну, так, але це не може тут стояти, тому що закон для всіх абсолютно єдиний.
Я вважаю, що суд повинен з цим питанням.
Я вибачаюсь, є, є ви дзвоните в міськвиконком, а на цей лист є відповідь.
Я це розумію.
Якщо хочете, звертаємося в канцелярію міськвиконкому, ми даємо відповідь на цього листа.
Е... А чому тоді я не отримав цю відповідь?
Ну, да, да.
Ну, зараз ви можете написати все, що завгодно, звісно.
Ну як зараз? Воно
Ну,
Чому я не
все
офі- офіційне
отримав?
реєструється, воно не може
запрошення.
Добре, ви повинні мені показати копію відповіді з моїм підписом, що я його отримав.
бути зараз.
А ми, ми що повинні були вам під розпис давати? Письма направ, направ, письма, письма направляються по, по почті за, за тією адресою, яку ви
Ну, я вважаю, що це дуже... Я, я, я рахую, що це дуже важлива заява.
Ні,
зазначили в
Дуже важлива
вважати.
заяві.
заява. На такі заяви відповіді даються під підпис.
Ну, вибачте, ви живете в селі Тетерівка.
Тоді давайте ми будемо вирішувати це питання в суді.
Ми мали поїхати в Тетерівку і у вас під розпис складати.
Це буде цивілізовано, як ви кажете, це буде е, згідно закону. Ось, якщо зараз якийсь інший об'єкт,
Згідно закону, всі ваші намети, які стоять, мали мати дозволи, паспорти прив'язок, абсолютно все.
добре, тоді згідно закону ви зараз маєте право написати на мене постанову або що там, навіть не постанову, це більше протокол.
У вас їх немає.
Є певна процедура перевірки, попередження за деякий час, потім перевірка, написання протоколу, після цього виноситься постанова, і на ці всі речі я маю право в суді їх
Де Юзвінський? Юра? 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 Ідіть сюди.
Конечно.
оскаржувати.
Коли?
Це згідно закону.
Альона, подивіть, будь ласка. Можна вас? Е, Коли був припис зроблений на попередження?
Десять дней назад где-то, да? Приблизительно, я не помню.
Так.
Які ви дії зробили за десять днів?
Да.
Після листа припису?
Є, є, є е, припис, е, фотофіксація, є фотофіксація.
Подав на суд на припис. До суду. Припис, припис, припис я вважаю нікчемним, Тому що порушення дата, в приписі не написано взагалі власника прізвища.
Фотофіксація.
Я перепрошую, ну як можна рахувати припис нікчемний, коли ви стоїте взагалі без будь-яких дозволів?
Власник, ну, ну хто такий? З кого, з кого знімати?
От поясніть нам, громаді.
Давайте я вам з юридичної точки зору, ми по припису говоримо чи по тому, що я стою?
Ну якщо у нас сьогодні кожен громадянин нашого міста буде робити те, що він хоче, то скажіть, будь ласка, що від цього отримає в кінцевому результаті громада?
Якщо, рахую, кожен громадянин нашого міста буде робити поступові кроки, як я, і буде їх захищати в суді, я думаю, що буде краще.
А я хочу сказати, що тут торгують алкоголем і тут гуляють діти маленькі з батьками. І коли тут сидять і всі випивають в будь-які дні.
Зачекайте, а ви хочете сказати, що поруч більш у нас немає магазинів, в яких продають алкогольні напої?
Магазини знаходяться вище, магазини це є закриті.
Чи ви можете запропонувати інший варіант? Я в міської раді звертався,
Вам було запропоновано місце, куди ви можете перенести свою торгівлю.
для міської ради я звертався неодноразово, казав, я зроблю тут дитяче кафе з реконструкцією арки, зроблю реконструкцію арки за власний рахунок.
Це обласна власність, я перепрошую. Це обласна власність.
Я розумію, для обласної власності, для громади.
Звертайте в область.
Але земля поряд з цією обласною е, власністю, це міська земля.
Дивіться, хотіти робити і робити дії – це абсолютно різні речі.
Я робив дії.
Зверніться в обласну раду до них, нехай вони вам дадуть дозвіл, і тоді ми спільно будемо з вами випрацьовувати концепцію.
Зачекайте, зараз тут ця земля перед аркою до паркану, це земля міста. І обласна рада до неї не має ніякого,
Тому ми і прийшли. Ми прийшли тому до вас. Вам було запропоновано, вам надали іншу пропозицію приїхати в парк і розміщатись.
там, де прокуратура постійно забороняє.
Ви не маєте права тут знаходитись. Ну, давайте відверто.
Маю право.
Ні, ви не покажіть нам тоді документи.
Давайте ми це, давайте ми це побачимо, як вирішить суд.
Тоді закривайте, не торгуйте, будь ласка.
Я,
От суд, якщо ви такі справедливі.
е, е, подождіть, я сплачую єдиний податок. Я сплачую ліцензію.
Ви оренду землі платите?
Оренду землі – це бездіяльність міської ради. Якщо за цей час вона не захотіла зі мною укласти договір оренди землі.
Бездіяльність міської ради.
Я не проти його сплачувати. Я навіть згоден на те, щоб перерахувати останні три роки, і я сплачу оренду землі.
Самовільно
Поясніть, будь ласка, прекрасно не
Чому не заключала, так як об'єкт є, є самовільно розташованим. Я опять-таки повторюю, що у нас є заборона розміщення. На самовільно розташований об'єкт ми не можемо укладати.
Зачекайте, є постанова, знов вам повторюю, на основі якої я написав заяву. Заперечення я на протязі місяця не отримав.
Ми вам надамо копію відповіді одинадцятого року.
Дивіться,
З
За,
ну, а чому ви...
одинадцятого року ви мені зараз надасте.
за, за під...
А де ви були місяць після
То копію
Ви чого ви ствер... У вас була
написання?
дамо. У вас була відповідь, ви отримаєте копію.
відповідь.
Зачекайте, зараз ця копія, якщо на протязі місяця я не отримав на руки заперечення, от, зараз, звісно, ви можете писати
Ну,
У вас є, у вас
все, що
дивіться, ви...
є докази, що ви його не отримали.
завгодно. Я не отримав.
Лист за підписю заступника ще той тієї каденції. Ми його вам надавали.
Навіть якщо там буде якась под- подпись, розумієте як?
Ми можемо з вами вместе зараз піти в міськвиконком, і ви її отримаєте.
Я не довіряю міськвиконкому, я хочу, щоб суд розглядав ці питання, отримав я його під розпис, чи не отримав.
Ну, знаєте, слухаючи вас, то ви могли це все розмістити і на площі, і під міськвиконкомом, де, де вам заманеться.
Все. Зачек... Зачекайте.
Ну, що?
Ну, знаєте, зараз у нас багато є таких прикладів.
Тут вхідна група, ви не маєте права тут це робити.
Зараз є багато таких прикладів, але ще раз, ми, ми з вами говорили. У мене був дозвіл в шостому році.
Буквально через місяць мені заборонили по цьому дозволу. І ще через місяць мені надали дозволи.
Камера на кассетах да?
А потім мене почали отако тягати весь час, перепихаючи туди, там прокуратура.
Ну ви ж законослухняний громадянин.
Я законослухняний. Окрім цього, у мене ще є троє неповнолітніх дітей.
Якщо вам не надали дозвіл, у нас у всіх є діти.
Я розумію, я ж не приходжу до вас додому і не устраюю
А? Я на кассетах
А я
ваші
видео
прийшла вам додому до вас?
порядки. Да, ви прийшли до мене, це
тоже маленькое такое,
Ні, я перепрошую.
рахується. Це моя власність,
офигенное, но на кассетах.
Ні, це земля, яка належить громадянам нашого міста.
зачекайте. Є оцінка, є страхування цієї власності на сьогоднішній день.
Це земля, яка належить громадянам нашого міста. Не вам.
Я громадянин іншої держави.
Но це не є земля ваша приватна.
Я користуюся, я користуюся фактично цією територією уже майже чотирнадцять років.
Ми ж не прийшли до вас додому.
Я намагаюся зробити все законно. Я намагаюся навіть, я признаю, це не той вигляд, який повинен бути європейський, але це теж не той вигляд, який повинен бути європейський.
Тоже не сегодня, очень много раз.
Я згоден поставити об'єкт цивілізованого європейського зразку за свій рахунок для обласної ради, для громади, привести порядок цієї арки, і щоб всі були задоволені.
Тоді ми говоримо про те, що коли ви отримаєте всі дозвільні документи, тоді ви будете це робити.
Але ви не маєте права.
Тому що закон для всіх єдиний, і це однозначно.
Я вам можу привести приклади, якщо дуже добре постаратися, можу договоритися з журналістом, я надам документацію, об'єкти, де були знаходжені об'єкти, були підприємці, їх таким чином знесли, а через деякий час там встановили зовсім інші люди об'єкти.
Тут цього не відбудеться.
Що?
Тут цього не відбудеться, повірте.
Ви знаєте,
Хорошо, а що ви мені можете сказати, що ви предлагаєте? Ви хочете взяти е, на лавках, да? Вот, алкашов взяти зробити, понімаєте, які лежать, сплять, п'яні, ссуть під себе, вот.
Що я хочу зробити?
Що ви, що ви робите в цьому парку? Ви мені скажіть, як ви власть, да? Що ви робите? Подивіться, подивіться, он де сидять, і що ви робите?
він взагалі реконструюється, ви мені скажіть, за, за ті самих чотирнадцять років, вибачте, можна, можна я?
Якщо зараз на сьогоднішній день людина прийшла, вот, і хоче взяти просто-напросто морозиво з'їсти,
Скільки платиться е,
Лев!
або солодку вату.
міський бюджет грошей від цього всього?
Лев!
Скільки отримує бюджет?
Він, він дає роботу, вот, і дає податки, вот, платить, вот.
Я, я не власть. Почекайте, хорошо, молодці. Я житомирянка, що мені буде від цього?
Що?
Воно, по-перше, не гарно виглядає.
А ви зробіть для того, щоб ви робили,
А, ви зробіть, ви
Продається алкоголь і весь
понімаєте?
бачите?
Вот. А що ви зараз на сьогоднішній день зробили, ви мені скажіть, понімаєте?
час.
На сьогоднішній день, да, він хоча б хоч щось робить, понімаєте?
Ну, я багато чого роблю.
Він робить робочі міста, понімаєте, все робить.
Ще раз, що які, скільки податків сплачується в бюджет міста від цієї конструкції? Мало того, що вона страшна, так і ще скільки за оренду.
Ви мені скажіть, ви мені скажіть, я відмовляюся від сплати в бюджет міста?
А кого ви хочете сюди поставити? Ви мені скажіть, другого поставити, щоб зараз труп став через дві неділі чи
Ви рахуєте, що тими своїми
Вам
Почекайте, питання
намаганнями,
що?
було.
звучало не так.
написаннями заяв.
Скільки ви платите чотирнадцять років, впродовж чотирнадцяти років, скільки ви заплатили в бюджет міста?
От давайте підрахуємо, я можу сказати, що сплачуються
Скільки ви за оренду
За оренду
податки
землі?
землі скільки?
щомісячно.
Скільки ви за оренду землі сплатили?
Окей, за оренду землі.
Зачекайте, а ви рахуєте, що тільки на мене одного потрібно покладати оце, що я не сплачую за оренду землі.
Питання поставили. Ні, ми на всіх будемо. Ні.
А ви рахуєте, що обла...
На всіх.
Зараз це стосується абсолютно всіх.
міська рада, вона не бездіяльна в цьому випадку, так?
Я вважаю, що всі бездіяльні, але скажіть, будь ласка, конкретно.
Ми повинні були зустрітися, заключити договір, і я би сплачував, я від цього не відмовляюся. Я ще раз Кажу, я можу навіть, як це вимагає закон, за останні три роки, якщо ми заключимо договір, сплатити до бюджету за оренду землі.
Послухайте, будь ласка, тут вхідна група. Ви не можете тут розміщати цю діяльність. Вам було запропоновано інше місце, абсолютно. Але ви залишилися там, де вам подобається.
Зач...
І ще раз наголошую на тому, що тут парк відпо- відпочинку.
Відповідаю. З дві тисячі шостого року, в сьомому місяці, коли я отримав дозвіл сюди, тут не було вхідної групи, так?
Як не було? Скільки часу вже ця вхідна група?
Ну так мені ж надали дозвіл, він був.
Ну, то я не знаю, як ви його отримали. А зараз ми говоримо, а ми зараз з вами говоримо про законність.
Ну ви не знаєте, а я теж не знаю, як мені кормити зараз своїх дітей.
Вхідну групу ніхто не відмінив, і ви не маєте права тут знаходитися.
Ну зачекайте, дозвіл я отримував в шостому році, факт є фактом, таке було.
Ви знаєте, всі мафи, які зараз тут багато стоять, і ми їх прибираємо, також отримували, мабуть, ці дозволи.
А ви знаєте, що всі е, ті представники влади, котрих я бачу, вони взагалі діють не як е, слуги громади, а як якісь каральні представники каральних органів.
А ви знаєте, скільки є звернень громадян з скаргами ось на такі мафи, які стоять на кожному куточку?
Скажіть, будь ласка, покажіть мені хоча б одну скаргу на мій МАФ. Я вам можу показати зараз е, безліч листів з благодарністю, бо це єдиний об'єкт, в якому є туалет цивілізований на весь парк.
Ваші споруди стоять незаконно.
Один туалет.
З алкоголем і з шашликами?
Розумієте? На весь парк. Нет. Ну как нет? Только для посетителей, бесплатно. А остальные, извините, если в парке пять тысяч человек гуляет, и они под этими всеми заборами исправляют свою нужду, то, наверное, надо с них брать. Я же плачу за воду, правильно? Мне бесплатно ее никто не дает. Водоотлив он тоже не бесплатен. Я проплачу, у меня есть квитанция, я плачу за это.
Ні, то треба, ну так.
А для посетителей, хотя бы одного посетителя приведите мне за руку, чтобы у него был в руках чек, который я выдаю. Вот. И пускай он покажет чек, чтобы с него взяли заплату. Или с видео снимет.
Шановний Роман, скажіть, будь ласка, ви будете саме демонтувати, чи нам починати демонтаж? Одне питання.
Я вважаю, що демонтаж незаконний. Є.
Ні, ну я, я розумію, незаконний чи незаконним.
Ми ж приїхали так.
Е, Ви будете самі демонтувати, щоб е, ми не в цьому не участвували і не, бюджетні гроші не йшли, потім вам це буде дорожче. Чи ви?
Це залежить від того, скільки часу ви мені до це дасте.
Скільки вам дати часу?
До сентября місяця.
Ні. Тиждень часу від сили, так щоб це все зібрати.
Якщо, якщо давайте ми підемо на такий компроміс, ми дамо вам тиждень часу, і через тиждень ми з вами тут з цією же пресою, з цими людьми зустрінемося знову.
А потім і паралельно зустрічаємося, пропоную вам інше місце, що ми розуміємо, що вам потрібно працювати, у вас діти. Але ми зробимо пропозицію, і це буде стосуватися абсолютно всіх місць. Ми не говоримо, так, ми, ми є виконком, ми, да ЗМІ ось знімає.
А ви оце обіцяєте? Будь ласка, хтось може для мене це...
Ми вам говоримо.
Рома, інше це яке місце?
Вам, вам йдуть на компроміс. Тобто зробіть нормально і, і ви получите якесь місце, якесь
Інше.
Зараз робиться взагалі генеральний план міста, і там будуть відведені місця для торгівлі.
альтернативне.
Ми хочемо навести лад в місті, ну зрозумійте нас.
Я розумію, ви мені скажіть, будь ласка, як цей процес буде проходити. Я буду оформляти теж документи, як це робилося півтора-два роки.
Чому?
Ну, якісь терміни у вас є. Що ви можете гарантувати? Ви як людина влади, що ви можете гарантувати для мене?
Так, ми, ми, ми працюємо, ми будемо з вами починати зараз співпрацювати. Зараз робиться генплан міста, і ми вам запропонуємо ділянку, де ви зможете переїхати, займатися своїм бізнесом. Але ми не можемо дозволяти, одні ми говоримо, цим дозволено, хоч і з порушеннями, а вам не дозволено, бо теж з порушеннями. Тоді скажіть, яка різниця? В чому різниця?
Ви на кошти влади.
Ну давайте вже всі будемо зак- законослухняними. Спів- Співпрацюйте з нами, ми ж весь час говоримо про те, що давайте домовляємося, щоб це не було, ну, такі, ну, не виглядало
Я завжди з вами співпрацюю, ніколи від цього не відмовляюся.
Денис Віталійович.
негарно. Давайте за тиждень ви демонтуєтесь, але приходьте.
Денис Віталійович, можна вас? І ще хотілося б сказати, значить, е, в п'ятницю нам поступив дзвонок по поводу демонтажа, то есть ми хотіли демонтувати е, один е, МАФ, то есть автотрейлер. Е, Як фамілія?
Ні.
Альона, фамілія, як? е, Ну, яка різниця? Значить, на сьогоднішній день вони демонтували в той же день, е, і сьогодні вони його знову поставили. Тобто було з- заключено якби джентльменське соглашення, що вони його демонтують самі. Вони його демонтували. Сьогодні він знову показательно стоїть, тільки вже не в центральній алеї, а на проїжджій часті. Будь ласка, не робіть теж так. Бо з ними вже розговору, ніякої розмови не буде. Дякую. Ви зараз будете йти, воно по лівій стороні буде цей е, автотрейлер стояти.
До чого ми приходимо з вами?
Ні, ну я готов на компроміс, мені треба теж дітей годувати.
Ну, то зрозуміло.
Це не принципово, що я хочу іменно так і більш ніяк.
Тому за тиждень, за тиждень ви його демонтуєте.
Мені потрібен діалог, мені потрібне робоче місце, все.
Все. Ну, то й ми погоджуємося. Давайте за тиждень ви його демонтуєте, і паралельно ви приходите, і ми говоримо про те, що де ми будемо знаходити вас.
Добре, на той, на той схемі, яку ви розробляєте, десь приблизне знаходження не на території парку, проти якої постійно прокуратура заперечує, в даному районі є таке місце, на яке я можу перейти?
Зараз розробляється генплан.
Ні, на старому бульвару тільки зону заборони.
Да.
Зачекайте, якщо це буде вулиця Дитячої комуни,
Де саме? Там немає місця на вулиці Дитячої комуни.
ну чому нема місця?
Там вузькі тротуари, де тут?
Ну, є ж, є ж норми, є червоні лінії, ну, зрозумійте теж.
Ні, е, якщо буде певне місце, яке не буде стосуватися ні червоних ліній, ні там інших деяких норм, і це буде адреса дитячої комуни.
Тому я вам і сказала, що розробляється генплан, і на генплані, так, так. Ні, ну що значить, і це буде адреса дитячої комуни. Ну я не можу вам сьогодні...
Ні, ну я не, не я вам теж не скажу, який це буде номер, але це може бути вулиця дитячої комуни. Якщо так принципово, щоб не було вулиці Старий бульвар п'ятнадцять.
Коли, якщо у вас є своя пропозиція, ви знайдете якісь місце, підете до нас, у нас є комплексна схема, да? Є державні будівельні норми, є відстані від мереж, від будинків, є зони заборони. Ми тоді перевіримо ці, це, це місце, яке ви знайдете. Якщо там не буде ніяких зон заборон, тоді, будь ласка,
Тобто мені потрібно самому в будь-якому випадку шукати місце.
Мають зараз якісь документи?
ну, разом з нами, якщо хочете, ми вам допоможемо.
Документи зараз мають підписати за ці всі дні, да, погодження?
Тільки що, що стосується старого бульвара, то я не знаю.
Да.
Ні, ну то на приписі треба має тоді бути домовленість, про що ми домовилися, щоб потім не було знову.
Навіть на приватній території, на приватній.
Якщо там немає зони заборони, поз- дозволяють державні будівельні норми, то
Скільки днів дається на встановлення? Сім днів. Де це
Альона,
можна на приватній
можна написати?
можна вас?
території, якщо там зони немає.
Можемо е, зробити при- е, Альона, можемо зробити припис, припис сьогодні е, на, на, на неділю, да, будь ласка.
То я ж кажу, в приписі. Писання, да? В приписі написати про сім днів.
Людина.
Якщо ми до цього приходимо, то, будь ласка, давайте підемо таким нормальним мирним шляхом і співпрацюємо.
У мене просто досвід чотирнадцять років того, що влада не дуже сильно
Сашко,
Ви знаєте, країна теж була чотирнадцять років трошки інша.
співпрацює.
І повірте, що позиція міського голови, ми не хочемо знищувати бізнес, тому що нам потрібно наповнювати бюджет, і нам потрібно розвивати місто.
Ну, я...
Ну от повірте. Але давайте це робити разом і в межах от закону. Давайте наводити лад в місті разом.
Ні, я з цим погоджуюсь абсолютно.
Ну,
Але міський голова, якщо він є гарантом цих жителів на території міста, якого є і я, якби житель, і мої діти, то я вважаю, що він повинен, ну, якось підійти з інших морально-етичних норм.
так і є. Так і є. Ви, не, може, не спілкувалися з ним, але ви прийдіть і поспілкуйтеся, ви все зрозумієте і почуєте.
Ну, я вважаю, дуже, дуже тяжко.
І немає такого про, про те, що говорять, що зараз це знесуть і хтось новий стане. Не стане.
ніхто не стане, я вам це обіцяю.
Не стане, ми гарантуємо.
А де гарантія, що використають мій ескізний проект, що я колись малював, і просто на цьому місці, ну, з'явиться, ну, трішки з іншими картинками, реалізується мій проект.
Візьміть, зайдіть, е, напишіть заяву в новостворену, е, в новостворену комісію, будьте на контролі.
Це обласна, обласна, ні-ні-ні. Це є обласна рада, вам потрібно з ними говорити, що стосується вхідної групи. Все, що стосується цієї землі з нашого боку, міської влади, я вам це гарантую.
Ти можеш стати е, членом новоствореної комісії?
Це однозначно, тому що ну, таке рішення прийнято.
Напишіть заяву, у нас коли буде комісія?
Повинні були все сьогодні роз...
дев'ятнадцятого числа прийдіть, напишіть, е, напишіть заяву, вступіть в новостворену комісію, там, де громадські
точно розказати.
Входьте в комісію, до речі.
діячі, де депутати, де представники е, інспекції по благоустрою.
А ви можна ваші контакти?
Мої?
Так, ми зараз вам все дамо. І хлопці є ось представники також цієї комісії.
Будь ласка. От це тут всі представники комісії.
Долучайтесь в нашу комісію і працюйте самі там особисто.
Тут е, вісім чоловік представників цієї комісії.
І працюєте ви особисто, ви все відчуєте і побачите.
Ви будете непосередственним.
Членом цієї комісії. Немає проблем. Ми хочемо взагалі, щоб громада чим більше долучалася до таких проєктів і до цієї роботи.
А така думка, що когось знесуть на те місце, це неправильно.
Це неправильно.
Знаєте, кожен раз, яка була ініціатива з моєї сторони, вона потім мені так погано виходила.
Такого не буде.
Не бійтеся, будь ласка.
Ні, ну розумієте, ну так, так воно не може бути.
Ну не бійтеся.
От давайте зайдемо, пройдемо. Ну, ну у вас там, е, там навіть немає ніякого не архетипу, нічого нема.
Я з вами погоджуюсь, що саме так воно не може бути. Я погоджуюсь.
Ну, якщо б воно було, то воно должно бути якось цивілізовано. Хай буде не, не, ли- не маф, хай буде якийсь ресторанчик. Ну це должно бути красиво.
Я з вами погоджуюсь. Я хочу цього.
Ну, не, це, не ці палатки.
Так, ну давайте, да.
Да.
Встановлений рішенням порядок.
Ну, ось є пункт два три Житомирської міської ради виконавчого комітету, рішення від нуль третього нуль другого шістнадцятого року номер шістдесят три. Підставою для проведення демонтажу Т С та Р С є рішенням виконавчого комітету Житомирської міської ради по демон-, про демонтаж.
Є рішення, воно є.
Так. Власник користувач самовільно розміщених Т С чи Р С протягом семи календарних днів з дня внесення припису зобов'язаний здійснити демонтаж за власний рахунок чи за власний рахунок протягом семи днів.
Можна мені таке положення чи копію?
Так, це рішення, так.
Це рішення ви можете взяти його.
Віддати?
Е, а, у нас є закон.
Тримайте. Ну, тоді я рахую, що ми домовилися, так, що це протягом семи днів, і ви приходите, входите в комісію, ми з вами співпрацюємо і рухаємося далі.
Ми ж пішли на компроміс, як кажуть, розумієте?
Ну, я надіюсь, що...
Я вас прошу пройти до того автотрейлера, який зараз розміщений.
Зараз ми...
Я, я,
Хай підпишуться, да.
Дякую.
я просто можу вам сказати, що цей об'єкт, розумієте, я теж погоджуюся, він, що він не тої якості, який він повинен бути. Він повинен бути європейського вигляду.
Тоді давайте наше місто змінювати разом. Ми вас закликаємо і мирним шляхом, і все, що було гаразд. Ми вам дуже дякуємо за розуміння і співпрацю. І приходьте до нас, будь ласка.
Які умови там запропонували? Ви погоджуєтесь впродовж семи днів демонтувати мап?
Ну, ви знаєте, я людина не конфліктна, я не вважаю, що е, замість війни то краще самий поганий мир. Ось. Мені треба обдумати, тому що голова гаряча, я не хочу робити не одних виводів, не інших. Я думаю, що я добу подумаю, але більшість, мабуть, я буду погоджуватися, але й буду вимагати своє. Тому що я знаю, в мене було небагато такого досвіду, вірніше, багато було досвіду, коли люди знімали свої об'єкти, а після цього просто ці об'єкти більше не ставились, але ставили зовсім інші люди. Хочете, я можу вам такі приклади навести. Фактично, документально. Тому я не хочу знімати цей об'єкт. Я чомусь не вірю в те, що на цьому місці нічого не з'явиться. Ви ж розумієте, що, дивіться, я вам поясню, є арка парку і є ось центральний вхід в парк, вся територія парку. Ця земельна ділянка, вона взагалі просто земля міста, і вона не відноситься не до якихось заборон, не до червоних ліній. Я сам особисто бачив ці карти, я постійно цим цікавлюся, розумієте як? І тут можливо поставити гарний цивілізований європейський об'єкт. І я хочу бути тією людиною, хоча б на правах того, що я тут уже довгий час працюю. Розумієте, тут є вода, тут є каналізація, і це все можна використати ефективно, гарно можна використати. Ну таке, будемо вивчати це питання, буду зараз якби цеплятися за людей, якщо вони беруть на себе теж таку відповідальність. Як ви почули, мені була гарантія в тому, що я збережу своє робоче місце, хай не на цьому, не, не за цією адресою, а за іншою адресою. Мене це влаштовує. Вони теж повинні зрозуміти, що утримувати дітей на сьогодні дуже дорого. Достойної роботи, щоб піти на когось працювати, я поки не знайшов. Не виходить в мене.
Я знаю, що та людина, яка може сама створювати робоче місце, сама давати роботу для людей. Тобто не просити у держави, а давати державі. Ну, коротко так.
Дякую. Ви приватний підприємець, так?
Так.
Ім'я ваше
Кучер Роман Валерійович.
Дякую. Маю ще питання до
Я сам розумію.
Пишіть мій телефон.
Нема.